Премії дало, ух!
Виспівуй, блін, бачу, тобі роботи нема. Хто що тобі там мало дало?
Хто-хто? Начальство! Обіцяли на праздники гарну премію дати, а самі тю-тю полетіли.
Куди полетіли?
Як куди? На Кудикіну гору, в Єгипет.
Начальству видніше, куди літати.
Еге, видніше. Повернуться, як ті шкварки будуть.
А це чого, заспали?
Еге, повилазили на вершечок піраміди і ногу собі не дують.
А чого їм туди виперла на ту піраміду?
Ну ти й пень, та вони спостереження ведуть за верблюдами.
Ну, а чого їм витріщатися на тих верблюдів?
Як це чому? Та вони спостереження ведуть за верблюдами, вони досвід вивчають. Верблюжий! Бо кажуть, та горбата скотина може 2 неділі без їжі й води прожити. Чув таке?
Ну, а до чого тутечки той досвід?
Як це до чого? Начальство переконатися хоче, чи правда? Якщо верблюди за 2 неділі не передохнуть, то начальство.
Що начальство?
То начальство влаштує той самий експеримент нашим коровам. Отак. А мені колись хочеш знати, премії дадуть ще й дві.
Тобі, а ти тут до чого, куме?
Як це до чого? Та я й без їхнього досвіду вже як неділю корів не годую.
Та ну, правда.
А то, все пучком, корови вже й співати від радості почали. Чи не чуєш? Ось як замферма доплентає додому з Єгипту, то вони як заспівають хором.
Лента, так начальство ж додому, на літаку.
Ну, знаєш, хто на літаку, а хто пішком іде. Щоб ти наперед знав, замферма наша додому, з Єгипту додому пішки прийде.
А це чого, грошей на літак не вистачить?
Вона корів наших гонить, вона верблюдів гонить не гірше наших корів. Кажуть, молоко, м'ясо, шерсть і цілих два горби на розмноження їх. Що не кажи, а начальство дбає про господарство.
Так начальство ж про нас дбає, дбає. Ну ти подумай, увесь колхоз обтягнутий колючим дротом. І чого це?
Та то й коняці ясно, щоб не крали.
Яке крали, щоб у тебе чого доброго уночі спина від мішків не заболіла. А ти кажеш, не дбає, ще як піклується.
Та на кожному кроці про твоє здоров'я думають.
Моє здоров'я, куме.
Та завжди, а ти думаєш, чому там на стовпу висить табличка? Ловити рибу заборонено.
І чого це?
Ну, диви. Сядеш, не дай Боже, з вухою на березі, то ноги промочиш, спину продуєш чи радикуліт схватиш. А там і до грипу недалеко. На лікарства не напасешся. Воно тобі треба.
Та й нащо тобі та риба здалася, ми собі спокійненько в гаю посидіти біля ставу, ставок, горбок, трави килимок. Красота.